В цьому відео ми роздивимося, як ми можемо змінити текст на нашому сайті. Наприклад, ми хочемо змінити кнопку «Купити» і назвати її якось інакше. Для цього ми переходимо в адмінпанель нашого сайту. Після цього переходимо в розділ «Модулі», «Мови» і натискаємо на вкладку «Редактор мов». Тут ми шукаємо значення нашої константи. У нас це «Купити». Тут ми бачимо, що в нас є не одна кнопка «Купити». Шукаємо за її дією. Тобто наша кнопка додає товар до кошику. Тобто це буде кнопка Add to Cart. Ось вона, Add to Cart. Натискаємо «Редагувати». Тут ми можемо обрати мову, для якої ми хочемо змінити цю кнопку. І напишемо, наприклад, «Придбати». Якщо ми хочемо, щоб переклад був для всіх мов, ми можемо продублювати або ж перекласти на всі мови, або ж можемо просто редагувати окремо для кожної з мов. Натискаємо «Зберегти», переходимо на наш сайт, оновлюємо сторінку і бачимо, що тепер в нас кнопка називається «Придбати». Так само ми можемо редагувати будь-яку назву на нашому сайті.